Ця вантажівка, заповнена питною водою, харчовими наборами та теплим одягом, попрямує на Херсонщину. Спершу зібрану допомогу освятили.
Пошли Духа Твого Святого з вишнім благословенням на цей гуманітарний груз, який буде прямувати для наших людей на сході України, а саме в Бериславі. Поблагослови, Господи, цю автомашину і шофера Віталія, щоби вони, озброєні силою небесного заступництва, щасливо доїхали до міста Берислава і привезли допомогу людям, які її потребують. Спаси, Господи, люди Твоя, благослови достояние Твоє.
У вантажі 18,5 тонн питної води, 180 харчових наборів та одяг. Благодійний фонд «Карітас» Мукачівської греко-католицької єпархії спільно з парафіяльною благодійною організацією «Карітас «Святий Пантелеймон» оголосили збір, до якого долучилися прихожани всієї єпархії.
Amikor megtudtuk, hogy milyen tragédia történt a kahovkai erőmű felrobbantásával, és láttuk azt a szükséget, amelyet az ottani lakosság szenvedett ennek következtében, szinte azonnal gyűjtést hirdetett a helyi Caritas, a Szent Panteleimon Caritas közösség.
Коли ми дізналися про трагедію на Каховській ГЕС та побачили потребу місцевого населення в допомозі, то дієцезіальна організація «Карітасу» спільно з благодійною організацією «Карітас «Святий Пантелеймон» оголосили збір коштів. Ми планували закупити необхідне для жителів постраждалого регіону. Ми зв'язалися з тамтешніми місцевими організаціями «Карітасу» і тоді дізналися, що найбільша потреба в них саме у воді.
Elsősorban pedig gyűjtésre gondoltunk. Olyan állandóan belövések vannak ezen a területen.
На тій території продовжуються обстріли. Ми зранку спілкувалися з директором тамтешнього «Карітасу» телефоном, і він розповів, що саме на той склад, куди ми мали доправити цю гуманітарну допомогу, вночі був приліт.
Épp a reggel telefonált az ottani Caritas igazgató, hogy azt a raktárat, ahova épp ennek a szállítmánynak kellett volna megérkeznie, éjszaka találókékre szétlőtték, máshova kell áthelyezni a találtmára, úgyhogy nagy szükségünk volt a püspöknek a imádságára is, hogy valóban odaérjen ez a szállítmány, és eljusson azokhoz, akiknek legnagyobb szükségük van rá.
І тепер ми маємо переглянути інші варіанти. Ми дуже потребували молитви владики, щоб ця допомога була доставлена та її отримали ті, хто найбільше потребує підтримки. Раніше, одразу ж після підриву Каховської ГЕС, спільними зусиллями єпархії, Карітасу та обласної ради на Херсонщину зібрали і відправили 8 тонн гуманітарного вантажу. А це вже друга така допомога.
Щасливі, що нам вдалося це зробити. Також до цього доєдналися наші угорські друзі, скажімо, угорські греко-католики і католики, які теж допомагали нам зробити цю збірку, особливо Hungary Helps, який з нами співпрацює від початку війни і багато допомагає теж переселеним особам. Ну і тому для нас є, я кажу, це дуже такий гарний момент, що ми можемо так виразити свою солідарність, і ця допомога є знаком того, що ми єднаємося в тій допомозі тим людям, які є дуже близькі для нас. Ми не є далекі від них, хоч нас відділяють тисячі кілометрів, але священники єпархії постійно про них думають і шукають, як їм допомогти.
Водій Віталій везе допомогу на свою малу батьківщину.
Я їду на Херсонщину, я сам з Херсонщини, на Борислав, а там будемо бачити. Ну, мабуть, разів 20 вже був в Херсоні.
Як часто ви такі допомоги?
Ну, все, що я їду сюди, звідсіля я стараюсь брати загрузки туди, на Херсон, щоб, ну, якось допомогти рідному місту, рідній області. То і все.
А скільки часу вам треба, щоб доїхати?
Ну, я думаю, за 2 дні я встигну.
Гуманітарний вантаж надійде до тамтешніх священників, які вже розподілятимуть допомогу тим, хто її потребує.